Надія Савченко та її адвокати з'явилися в залі суду вчасно. Фізичний стан Надії з самого ранку викликав занепокоєння, адже в неї була підвищена температура та набрякли ноги. За російським законом вирок слід слухати стоячи. На ноги бранка підвелася о 10:08, коли судді з'явилися у залі, і процес винесення вироку розпочався. Першою всіх присутніх у своєрідній спосіб привітала сама Надія Савченко. Давайте послухаємо.
Крім мене ще витягнуть Сенцова, Кольченка, Карпюка, Клиха, Литвинова, Солошенка і ще українців цілу зграю, яких вони викрали і посадили в російські тюрми. Так що боротьба на мені не почалася, і не мною вона закінчується. Боремося до кінця. Нікому вірити тут я не буду. Мої плани, зразу говорю. 10 днів після вироку, 10 днів на воді. Це 10 робочих днів плюс вихідні вийде, напевно, там днів 12-14. Далі, після 10 робочих днів, незалежно від того, скільки перекладач буде перекладати тих 40 томів бреда, суха голодовка. І вона буде до кінця.